Схожі житлові багатоповерхівки, десятки невинних жертв і один винуватець злочину – Путін. Теракт у Дніпрі став повторенням історії 24-річної давнини. Тільки от тоді російський диктатор, який до цього очолював ФСБ, вбивав не українців, а своїх же співгромадян. У кінці 90-х російські спецслужби влаштували серію терактів, деякі з них у Москві. Мене звати Альона Шевченко, це спецпроект «Московські павуки», і сьогодні говоритимемо про терористичну політику Путіна. 14 січня 2023 року стало чорним днем у календарі не лише дніпрян, а й усієї України. 44 загиблих, 20 безвісти зниклих, 79 поранених і сотні, для яких ця трагедія стала особистою. Хтось залишився без даху над головою, а хтось втратив не лише стіни, а й дитину, кохану людину, батьків чи навіть власне життя. А це вересень 1999 року. Тоді жителі двох московських багатоповерхівок стали жертвами теракту. Так, у ніч з 9 на 10 вересня вибухнув будинок, розташований на вулиці Гур'янова. Тоді загинуло 109 осіб, а понад 200 отримали поранення. За 3 дні історія повторилася, тільки вже на Каширському шосе із більшою кількістю жертв. Ці випадки дали росіянам зрозуміти, жителі жодного російського міста і навіть столиці не можуть відчувати себе у цілковитій безпеці. Тепер же такі умови керівництво країни-терористки створило і для жителів сусідньої держави. Масованими ракетними атаками Росія тероризує мирних українців періодично і у відповідь на власні невдачі на фронті. Для цього росіяни використовують ракети різних типів. Призначена для ураження авіаносців ракета Х-22 із бойовою частиною вагою майже у тонну зруйнувала під'їзд житлового будинку у Дніпрі, а разом із ним десятки життів. Причиною ж терактів у Москві, які також повторилися у Буйнакську та Волгодонську, став мішок із так званим гексогеновим цукром і детонатор. Викрилося це через необережність ФСБівців, яких спіймали на гарячому жителі одного з рязанських будинків, які тим самим врятували життя принаймні двох сотень людей. Усе це викладено у книзі «ФСБ взриває Росію» Юрія Фельштинського і Олександра Литвиненка.
Приехали саперы, разминировали эту взрывчатку, вот, завели уголовное дело с окраской терроризм и начали искать террористов. И буквально через полтора дня они их нашли. Задержали этих людей, эти люди оказались офицерами ФСБ.
Такі теракти на той момент новоприйнятий прем'єр-міністр РФ і наступник Єльцина Путін влаштував задля того, аби мати причину розпочати другу чеченську війну, адже провину у серії вибухів житлових будинків переклали на кавказьких бойовиків. До того ж, саме цією кривавою стежкою він проклав собі дорогу до диктатури. Так, з моменту організації терактів рейтинг Путіна, який став для росіян втіленням боротьби з терористами, а по факту їх же вбивцею, виріс більш ніж удвічі.
Федеральные органы власти, органы власти столицы, а также других субъектов Российской Федерации сделают все, что от них зависит, для того, чтобы максимально обеспечить безопасность наших граждан.
А от так звану спецоперацію Путін розпочав з надією як мінімум повернути масову прихильність росіян, а як максимум усього світу. Та усі ми знаємо, що надія – шлях до страждань. Але страждають не кремлівські щури, а звичайні росіяни. Майже 120 тисяч ліквідованих окупантів більше не повернуться до своїх родин. Та у росіян стокгольмський синдром невиліковний. Тому навіть попри втрати своїх синів, братів чи чоловіків, вони шаленіють від диктатора.
Вот у нас Владимир Владимирович, он... Я так горжусь нашим президентом. Он умный, все продумывает хорошо. Он молодец, дай ему Бог здоровья.
Для пропагандистів такі історії знахідка, адже не доведеться вигадувати чергові нісенітниці чи запускати у інфопростір вже затерті до дірок меседжі, як от про те, що українці нібито б'ють по своїй цивільній інфраструктурі, або про те, що у всьому винне знову ж таки українське ППО. Принаймні так вони виправдали удар по будинку у Дніпрі.
Российская ракета, запущенная по объекту инфраструктуры города, была подбита силами ПВО Украины. Сбитая ракета упала на жилой дом.
Подібна російська пропаганда вже загартована роками. Першим випробуванням путінської інформаційної свити стала трагедія у Беслані. Ще одна так звана антитерористична операція російського диктатора, яка забрала життя сотень людей. Тоді у школі номер 1 міста Беслан терористи захопили 1128 заручників, переважно дітей, їхніх батьків та співробітників школи.
Тоді ж зійшла зірка Маргарити Симоньян. Новоспечена пропагандистка не повідомляла про обіцянку терористів звільнити заручників у разі виведення російських військ із Чечні, а також занизила кількість заручників у своїх репортажах. В результаті бесланської трагедії загинуло 333 особи, з них 186 – діти. Ще 783 особи отримали поранення. Варто згадати, що у Беслані після трагедії було створено меморіальний комплекс «Місто ангелів» із цвинтарем убитих чекістами Путіна дітей. Нічого не нагадує. А це меморіал «Алея ангелів». Його відкрили у Донецьку 2015-го, нібито на згадку про загиблих дітей. Після лютого 2022-го Роспропаганда почала активно розкручувати цей меседж для підтримки так званої спецоперації, використовуючи меморіал як нібито доказ того, що Україна 8 років бомбила Донбас. Як бачимо, цинізму Путіна немає меж. У його біографії можна знайти ще десятки подібних терактів як проти свого ж народу, так і проти тих, кого він нібито визволяв. Вбивства стали його головним інструментом для втілення амбіцій, а він, ніби маніяк, колекціонує згадки про них у вигляді меморіалів. А це був спецпроект «Московські павуки» та я, його ведуча Альона Шевченко. Ми й надалі стежитимемо за кремлівськими посіпаками.